Дана інструкція створена для опису процесу підтвердження права на керування сторінкою на Google картах відповідної аптеки «Бажаємо здоров'я». Відкрийте на вашому смартфоні застосунок Google Chrome. Перейдіть на сторінку google крапка com крапка ua. В правому верхньому куті натисніть на кружечок. Натисніть «Додати інший обліковий запис». Введіть логін завідувач крапка аптека у крапка нуль равлик gmail крапка ком та пароль, який ви отримали раніше. Натисніть «Далі». Вас перенаправить на головну сторінку Google. Натисніть на кружечок та виберіть аккаунт «Завідувач Аптека У», якщо він не був вибраний автоматично. Натисніть на іконку з крапочками біля кружечка. Натисніть на іконку «Адміністратор профілю компанії». Зі списку виберіть аптеку, яку ви представляєте, та натисніть «Підтвердити». У способі вибору підтвердження виберіть «Відео про компанію». Натисніть «Далі». Прочитайте обов'язкові вимоги для запису відео. Натисніть «Далі». Прочитайте поради для запису відео. Надайте доступ до мікрофона і камери. Натисніть «Далі». Ще раз ознайомтесь з обов'язковими вимогами. Почніть запис відео. Далі буде два реальних приклади запису відео підтвердження. Зніміть магазини або інші місця, які поряд. Підійдіть до аптеки та покажіть табличку, на якій зазначена інформація про аптеку. Двері аптеки повинні бути попередньо зачинені. Відкрити ключем аптеку. Зразу пройдіть у підсобне приміщення, склад або кімнату персоналу, так щоб на відео попали будь-які дверні таблички, наприклад, кімната персоналу, склад або шафа для особистого одягу. Попередньо підготуйте в підсобному приміщенні документи, які зазвичай знаходяться в куточку споживача. Вам треба показати дві сторінки, які ви побачите на відео. Також зніміть на відео робоче місце. Тривалість відео відображається у верхній частині екрана. Нагадую, що запис повинен бути від однієї до двох хвилин. Коли закінчите знімати відео, натисніть кнопку «Стоп».
Якщо ви вважаєте, що не виконали всі умови, то повторіть спробу. Якщо відео записано з урахуванням всіх вимог, то натисніть «Завантажити відео». Залежно від швидкості інтернету відео може завантажуватись до п'яти хвилин. Статус завантаження відображається на екрані. Натисніть «Готово», а потім «Пропустити». Пропустити. Пропустити. Натисніть «Продовжити». На цьому процес підтвердження завершено. Google перевіряє інформацію до п'яти днів. Далі буде другий приклад запису відео підтвердження. Зверніть увагу, в цьому відео знімаємо магазин А Т Б, який знаходиться через дорогу. Потім показуємо багатоповерховий будинок поряд. В такому випадку представникам Google буде простіше ідентифікувати та підтвердити місце знаходження аптеки. Так само показуємо табличку. Потім відкриваємо двері. Далі все як і на першому відео. Нагадуємо вам ще раз основні моменти по запису. Відео не має містити облич людей, які знаходяться на вулиці або в приміщеннях аптеки. Почніть запис з вулиці, бажано з таблички на будинку, де зазначена назва вулиці та номер будинку. Якщо після запису відео у вас буде видавати помилку, треба почекати дві-три години, перезавантажити смартфон та спробувати здійснити процес підтвердження ще раз.